Якщо ви придбали смарт-квартиру, це відео для вас. вісім мастхевів, як зробити маленьке приміщення візуально більшим. Перше. Підлогове покриття одним контуром по всій площі приміщення. Тут ми використали клейовий кварцвініл. Друге. Двері у санвузол в колір зі стіною. На даному об'єкті зі сторони передпокою білий колір дверей і лиштви, а зі сторони санвузла сірі в колір плитки. Громіздкі шафи чи пенали максимально вписані в інтер'єр. Дотягнути їх до стелі. Тут ми обшили інсталяцію і шафку над нею як суцільний пенал, щоб видовжити приміщення. А тут шафа зі штангою для одягу як продовження кухонних тумб. Четверте. Стіни білого кольору, щоб легко можна було перемалювати при потребі і потрапити згодом у колір. П'яте. Плінтус теж в один колір зі стіною, щоб візуально видовжити приміщення. Ні в якому разі дерев'яний у колір підлогового покриття. Шосте. Різні сценарії освітлення. На стелі яскравіше денне, на стінах і нішах тепле фонове вечірнє. Сьоме. Дзеркала в підлогу у найвужчих зонах. Восьме. А також у панелі з Д С П ми сховали кріплення для телевізора, яке було б видно з вхідної зони.